Друзі, вітаю на каналі English FastPass у рубриці «Завдання за хвилину». І ось сьогоднішнє завдання. У цьому завданні ми повинні вибрати правильну форму присудка. Правило, про яке треба пам'ятати: завжди узгоджуйте підмет з присудком за особою і числом. Наприклад, узгодження за особою I am, he is, you are. Але, до речі, you are – це узгодження за числом також. І приклад узгодження за числом he was, they were. І друге питання. Де ж в цьому реченні підмет, з яким ми будемо узгоджувати присудок? І це буде слово collection. І хоча одразу перед пропуском ми бачимо слово plays, але слово plays у цьому реченні додаток. Одразу викреслюємо варіанти B і D. Вони узгоджуються з іменником множині, а нам треба в однині. І третє питання. Це речення активного стану чи пасивного стану? Колекцію було знайдено, пасивний стан. Форма пасивного стану be плюс третя форма дієслова. Обираємо варіант A was discovered.
Друзі, якщо ви вже замислювалися про серйозну підготовку до ЄВІ, але чекали більш доступної пропозиції, цього тижня у вас є шанс придбати матеріали для ЄВІ зі знижкою 50%. За спеціальною ціною зараз доступні матеріали як з англійської, так і ТЗНК. Інвестуйте в результат, який змінить ваше майбутнє.